Осінь у саду – це не кінець, а новий початок. Коли опадає листя і стихають співи птахів, здається, що природа засинає. Але досвідчений садівник знає – саме зараз закладається основа на майбутній урожай. У цей час потрібно не відпочивати, а уважно дивитися на дерева, кущі й землю під ними, бо осінь – пора, коли кожна дія або помилка може дорого коштувати навесні. Дехто вважає, що після збору врожаю роботи завершені, і сад можна лишити до весни, але саме це найперша помилка, через яку багато садів гине або слабне після зими. Підготовка саду восени – це не просто прибирання листя чи обрізання гілок. Це ціла система дій, спрямована на зміцнення дерев, захист від морозів, шкідників і хвороб. Якщо пропустити якийсь етап, наслідки можуть проявитися лише через кілька місяців. Тріщини на корі, засохлі гілки, хвороби коріння, відсутність квітів і зав'язі. Саме тому кожен господар має ставитися до осінніх робіт не як до формальності, а як до важливої частини річного циклу догляду за садом. Осінь – це як іспит для садівника, показує, наскільки він розуміє свій сад і вміє передбачати його потреби. Однією з головних проблем є поспіх. Часто господарі, зайняті іншими справами, роблять усе на швидку руку. Обрізають гілки без розуміння, коли і як правильно це робити, білять стовбури холодним вапном просто для вигляду, а листя спалюють відразу після падіння. Такі дії, хоч і здаються правильними, іноді приносять більше шкоди, ніж користі. Наприклад, раннє обрізання, коли ще не завершився сокорух, може ослабити дерево, а запізніла побілка не захистить кору від морозобоїн. Тому кожен крок треба робити з розумінням, не за календарем, а за станом дерев і погодою. Осінь – це ще й час уважності. Дерева, як і люди, мають свої слабкі місця. Молоді саджанці бояться морозів, старі – грибкових хвороб і шкідників, а кущі – вимерзання коріння. Тому підготовка до зими має бути різною для кожного виду. Якщо не врахувати ці відмінності, зусилля можуть бути марними. Наприклад, молодий яблуневий сад часто потребує обв'язки стовбурів для захисту від гризунів, а старі дерева – обрізання гнилих гілок і лікування ран на корі. І це все треба зробити саме восени, коли ще тепло, але вже видно, які дерева пережили сезон важко. Ще одна часта помилка – залишати опале листя під деревами, думаючи, що воно стане добривом.
У дійсності ж у цьому листі часто зимують личинки шкідників і збудники хвороб. Якщо його не прибрати або не переробити на компост, весною воно стане джерелом зараження. Тому мудрі садівники ніколи не залишають землю під деревами без уваги. Вони або закладають листя у компостну яму, або спалюють його у віддаленому місці. Кожна дрібниця тут важлива. Навіть кілька заражених листків можуть зіпсувати роботу всього року. Осінь також показує, наскільки садівник розуміє природу своєї землі. У різних регіонах різні терміни і підходи. На півдні можна працювати до грудня, а в північних областях уже в жовтні треба закінчувати більшість робіт. Тому універсальних порад немає, треба дивитися на погоду, слухати старших, спостерігати за своїми деревами. Народ каже: осінь скупу людину вчить запасів робити, а лінивого – плакати весною. Це стосується і саду, хто восени не подбав, тому весною нічого не допоможе. Осіння пора – це також час, коли можна виправити те, що не встигли зробити влітку. Якщо десь потріскала кора, її можна очистити і обробити. Якщо дерева хворіли, треба зібрати опале листя, оприскати стовбури, прибрати лишайники. Усе це запорука того, що сад перезимує без втрат. Часто саме восени стає видно, які дерева треба замінити або пересадити, бо їхні листки жовтіють надто рано або гілки сохнуть. Не варто шкодувати, краще посадити молоде дерево, ніж мучити старе, яке вже не дає плодів. Для селянина сад – це не просто частина двору, це символ господарності. Гарний сад показує, що хазяїн уміє працювати, любить землю, думає наперед. І осінь – це час перевірки цієї любові. Якщо ставитись до саду з байдужістю, природа не пробачає. Мороз, вітер, шкідники – усе це прийде взимку. І тільки добре підготовлений сад вистоїть. Тому справжній господар завжди каже: сад спить лише зовні, а робота в ньому триває навіть узимку. Осінь – це саме той момент, коли треба допомогти природі підготуватись до спочинку. Підсумовуючи, можна сказати, що осінні роботи в саду – це не просто звичка, а мудрість, передана поколіннями. Від того, як ми проведемо ці кілька тижнів, залежить доля всього саду на наступний рік. Тому варто не лінуватися, не поспішати, а робити все з розумом і турботою. Сад, який отримав увагу восени, обов'язково віддячить щедрим цвітінням і врожаєм навесні.
Коли приходить осінь, у саду починається найвідповідальніша пора. Від того, як підготуєш дерева, залежить, чи переживуть вони холод, вітер, кригу та перепади температури. Головне правило – не поспішати, але й не запізнитися. Усе треба робити поступово, щоб сад отримав належний догляд і зміг спокійно зустріти зиму. Багато хто думає, що достатньо побілити стовбури та прибрати листя, але справжня підготовка включає набагато більше. Це і догляд за кореневою системою, і захист кори, і правильне обрізання, і вчасне підживлення, і дбайливе утеплення. Кожна дія має свій час і свою мету. І якщо зробити її неправильно, весною доведеться бачити наслідки. Почати варто з прибирання саду. Після збору врожаю залишається багато опалого листя, зламаних гілок, плодів, що згнили під деревами. Це все не просто неприємна картина, а справжнє джерело хвороб. У такому смітті зимує парша, борошниста роса, личинки яблуневої плодожерки та інших шкідників. Тому все опале листя треба зібрати, винести за межі саду або спалити, або закласти в компостну яму, але тільки якщо воно не заражене. Землю під деревами добре перекопати, перевертаючи грудки, щоб шкідники, які сховалися на зиму, опинилися на поверхні і загинули від морозу. Це простий і дієвий метод, який перевірений ще нашими дідами. Наступний важливий етап – обрізання. Осінню обрізку треба робити тільки після того, як дерева е, скинули листя і завершився рух соків. Якщо поспішити, дерево може ослабнути, а зрізи не загояться до морозів. Зрізати потрібно лише сухі, хворі, поламані або ті гілки, що ростуть усередину крони. Молоді саджанці обрізати восени не рекомендується, бо вони ще не мають достатнього запасу сил. Місця зрізів обов'язково обробляють садовим варом або натуральною олійною фарбою, щоб не проникала волога і не розвивались грибки. Старі садівники завжди кажуть: краще зрізати одну гілку восени, ніж ціле дерево навесні. Після обрізання – побілка стовбурів. Багато хто робить це запізно, коли вже стоять морози, але тоді побілка не має сенсу. Робити її треба в жовтні або на початку листопада, коли ще тепло і сухо. Побілка захищає не лише від шкідників, а й від сонячних опіків і морозобоїн, які з'являються, коли взимку сонце вдень нагріває кору, а вночі вона різко холоне. Суміш для побілки краще робити не лише з вапна, а й додавати мідний купорос або глину. Вони зміцнюють покриття та знезаражують кору. Молоді деревця побілюють не лише стовбур, а й нижні гілки, бо саме там найчастіше утворюються тріщини. Окремої уваги потребує підживлення.
Багато хто помилково вносить азотні добрива восени, думаючи, що це допоможе деревам набрати сил. Насправді, азот стимулює ріст пагонів, які не встигають визріти і вимерзають узимку. Осінню потрібно давати тільки фосфорно-калійні підживлення. Вони зміцнюють кореневу систему і допомагають дереву краще витримати холод. Добре підходить зола, суперфосфат, калійна сіль або деревний попіл. Вносять їх у пристовбурні кола, після чого землю поливають і розпушують. Так поживні речовини краще проникають у ґрунт, а коріння отримує все необхідне до замерзання землі. Ще один важливий момент – вологозарядковий полив. Часто садівники думають, що восени поливати вже не потрібно, бо йдуть дощі. Але саме восени, перед морозами, земля має бути добре зволожена. Якщо ґрунт сухий, коріння перемерзає, і дерево може загинути. Тому після останнього теплого періоду, за тиждень-два до стійких морозів, роблять рясний полив по три-чотири відра на кожне доросле дерево. Потім землю мульчують торфом, перегноєм або скошеною травою. Це допоможе утримати вологу і створить природний захист від промерзання. Не можна забувати й про захист від гризунів. Узимку миші, зайці та інші тварини часто пошкоджують кору молодих дерев. Щоб цього уникнути, стовбури обгортають ялиновим гіллям, сіткою або спеціальним матеріалом, який пропускає повітря, але не дає тваринам дістатися кори. Народні методи теж допомагають. Наприклад, багато хто натирає стовбури глиною з коров'яком або посипає землю навколо дерев золою й тютюновим пилом. Такі запахи відлякують шкідників, і дерева спокійно переживають зиму. Окремо треба сказати про догляд за кущами ягідників – смородиною, малиною, агрусом. Їх обрізають і проріджують, видаляючи старі пагони, що вже не плодоносять. Землю під ними перекопують, додають перегній і мульчують. Малина потребує особливої уваги. Її пагони схиляють до землі і фіксують, щоб не ламалися від снігу. Якщо цього не зробити, взимку кущі можуть загинути, а навесні не дати нового росту. Також не варто забувати про перевірку стану саду після перших заморозків. Якщо видно тріщини на корі, їх потрібно обробити садовим варом. Молоді саджанці краще підгорнути землею або обмотати мішковиною. Добре допомагає і притінення, якщо встановити щити з південного боку, це зменшить різкі перепади температури вдень і вночі. Усе це здається дрібницями, але саме вони рятують сад від вимерзання. Підсумовуючи, можна сказати, основна мета осінніх робіт – допомогти саду спокійно перейти до стану спокою.
Не варто перевантажувати землю добривами чи обрізати все підряд. Головне – діяти з розумом і відчуттям міри. Правильна підготовка саду восени – це запорука того, що весною дерева зустрінуть сонце здоровими, без тріщин і хвороб, і віддячать господареві буйним цвітінням. Хто дбає восени, той має врожай навесні. Наші діди й прадіди знали сад краще, ніж будь-які книжки. Їм не треба було довго думати, коли обрізати гілку чи коли побілити дерево. Усе визначалось спостереженням, природою, власним досвідом. Осінь у них була не просто порою роботи, а своєрідним ритуалом, у якому кожна дія мала свій сенс. Вони казали: якщо восени все зробиш як треба, зима не страшна ні тобі, ні саду. І справді, у старих господарів дерева стояли чисті, рівні, обгорнуті гіллям, ніде не видно сухих плодів чи гнилих листків. Кожна яблуня мала свій догляд, кожен кущ – своє місце. Тепер багато хто забуває ці прості речі, але саме в них і є сіль народного досвіду. Раніше побілку робили не просто з вапна, а з додаванням глини, молока або навіть яєчного білка. Це забезпечувало міцність і тримало покриття довше. Дехто замість купоросу додавав золу для дезінфекції, бо в ній багато калію. Побілку наносили не лише на стовбур, а й на гілки, які ростуть під низом, щоб захистити від сонячних тріщин. І робили це завжди до морозів, коли ще тепло, щоб суміш лягала рівно й міцно трималась. Народ казав: білий сад, спокійна зима. Ця проста приказка нагадувала, що побілене дерево не лише гарне, а й здорове. Щодо листя, то колись його ніколи не лишали під деревами. Його або спалювали, або відносили за город, де робили компостні купи. Але перед тим, як скласти, листя обов'язково перевіряли. Якщо бачили плями чи ознаки хвороби, його спалювали окремо. Бо знали, у листі сплять шкідники, що прокинуться весною. Сучасні господарі часто нехтують цим, сподіваючись, що зима все знищить. Та народна мудрість каже: не чекай, що мороз зробить твою роботу, він має іншу справу. І це правда. Мороз може допомогти, але не замінить догляду. Обрізання в старі часи також мали свої тонкощі. У кожному селі був чоловік або жінка, які знали, як правильно обрізати гілки, щоб дерево не постраждало.
Вони дивилися на напрям росту, на форму крони, на вік дерева. Старі гілки обрізали коротко, молоді тільки прищіпували. А після роботи кожен зріз змащували глиняною сумішшю або смолою з воском. Усе робилось руками, з любов'ю, без поспіху. І дерева жили десятками років. Родили щедро, бо до них ставились не як до речей, а як до живих істот. Сьогодні ми маємо секатори, пилки, фарби, але без розуміння природи це все мало допомагає. Народна приказка недарма говорить: не інструмент сад лікує, а руки з розумом. Ще одна цікава звичка – укриття молодих дерев. У давнину не було спеціальних матеріалів, тож люди використовували те, що мали під руками – кукурудзяне стебло, солому, гілки ялини, мішковину. Вони знали, що головне – не тепло, а повітря. Якщо дерево замотати щільно, воно запріє і згниє. Тому обгортали вільно, щоб кора дихала. Навколо стовбура ставили пучки гілля, а зверху підсипали трохи землі. І такий захист витримував навіть лютий мороз. Сучасні матеріали зручніші, але принцип залишився той самий: дерево має дихати, а не паритися під поліетиленом. Не забували селяни і про коріння. Перед зимою вони розпушували землю, іноді клали трохи гною, торфу чи перегною, не для підживлення, а щоб зберегти тепло. Дехто робив невеликі канавки для відтоку води, щоб навесні коріння не стояло в болоті. Такі прості дії рятували дерева від вимерзання і загнивання. Люди знали свій ґрунт і не шкодували часу, щоб перевірити кожне дерево. Тепер багато хто забуває про це, але саме догляд за землею – запорука здорового саду. Бо дерево, як людина, живе від того, що під ногами, а не від того, що зверху. Народні методи також передбачали спостереження за погодою. Уважні господарі завжди знали, коли буде рання зима, коли треба поспішати з обрізанням, а коли можна ще почекати. Вони дивилися на поведінку птахів, на стан листя, на колір неба. Казали, якщо гуска купається в калюжі восени, зима прийде рано. І ці прикмети часто справджувалися. У сучасному житті ми маємо прогнози, але вони не завжди точні. А народна мудрість, заснована на спостереженні, рідко підводить, бо вона виростала з життя, а не з книжок. І ще один старий метод – обприскування дерев настоями з попелу, часнику, тютюну, полину. Це була природна захисна суміш від шкідників і хвороб. Робили її просто. У відро води кидали кілька ложок попелу, настоювали добу, додавали трохи господарського мила, щоб суміш трималася на корі.
Цим обробляли дерева після обрізання. Така обробка не шкодила землі, зате відлякувала комах. У наш час є хімічні засоби, але не завжди вони потрібні. Старі методи працюють м'яко і без шкоди для довкілля. Якщо порівняти старі та сучасні підходи, видно, що суть залишилась та сама – допомогти дереву підготуватись до зими. Змінились лише засоби. Тепер є спеціальні фарби, готові добрива, сітки, термоматеріали. Але без розуміння, коли і як їх застосувати, вони не дадуть результату. Старі господарі діяли відчуттям і досвідом, а сучасний садівник має поєднувати це з наукою. Наприклад, тепер ми знаємо точні дози добрив. Можемо виміряти кислотність ґрунту, визначити, яких елементів бракує. І все ж головне не в технологіях, а в увазі до кожного дерева. Народні приказки про сад – це своєрідні підручники життя. Хто сад любить, тому й земля родить. Осінь не спи, весною не журись. Сад мовчить та все пам'ятає. У цих словах сіль досвіду поколінь. Бо сад справді пам'ятає. Якщо ти подбав про нього восени, він віддячить навесні. А якщо знехтував, не допоможуть ні ліки, ні обробки. Тому кожен, хто хоче мати здорові дерева, має слухати старих, спостерігати за природою і не забувати, що сад живий, він відчуває, коли до нього ставляться з душею. Підсумовуючи все сказане, треба визнати: підготовка саду восени – це не разова робота, а ціла система дій, що вимагає уважності, терпіння й любові до землі. Хто восени дбає про кожну дрібницю, той весною має здорові дерева й добрий урожай. Усі помилки, яких припускаються господарі восени, майже завжди проявляються не одразу, а пізніше, коли починає танути сніг і видно, що дерево підмерзло, кора потріскала, а гілки висохли. Тому головна порада – не поспішати, робити все вчасно і з розумінням. Кожен крок від збирання листя до побілки має свій час і свою користь. Перше, на що треба звернути увагу, це чистота саду. Не можна залишати опале листя, гнилі плоди чи сміття під деревами. Навіть кілька гнилих яблук можуть стати розсадником грибкових хвороб, що весною вразять молоді пагони. Тому восени сад має бути чистим і впорядкованим. Землю під деревами треба перекопати, а пристовбурні кола замульчувати. Це дає не лише красу, а й користь. У чистій землі не зимують шкідники, і дерево відпочиває спокійніше. Садівник, який не полінувався прибрати восени, потім не буде боротися із хворобами влітку. Друге – обрізання.
Багато хто робить цю роботу невчасно, або зарано, коли ще рухається сік, або запізно, коли вже приморозки. У першому випадку дерево ослабне, у другому зрізи не загояться. Тому треба дивитися на стан дерев, а не на календар. Після обрізання обов'язково замазати зрізи садовим варом або фарбою на основі олії. Це дрібниця, але саме вона часто рятує дерево від гнилі. А головне, не треба жаліти старі, хворі гілки. Вони не приносять користі, тільки забирають силу. Народ каже, краще менше гілля та більше плоду. Третє. Підживлення. Осінь – не час для азоту, а для фосфору і калію. Не варто підганяти дерева перед зимою, бо зайвий ріст призводить до вимерзання. Осіннє добриво має допомогти корінню зміцнитись, а не дати нові пагони. Якщо вносити перегній або золу, треба знати міру, надлишок також шкодить. Добре робити це після дощу або поливу, коли земля волога, тоді поживні речовини краще засвоюються. І головне, не забувайте, що навіть найкраще добриво не замінить уваги господаря. Четверте. Побілка. Не робіть її для вигляду, як це часто буває. Побілене дерево – це не лише прикраса, а справжній щит. Вона оберігає кору від сонячних опіків, морозобоїн, шкідників і грибків. Але робити побілку треба правильно, не холодним вапном, а теплою сумішшю з мідним купоросом, глиною або клейовими добавками, щоб трималась довго. Молоді саджанці краще побілити аж до нижніх гілок. І не чекайте снігу, робіть побілку за сухої погоди, коли немає опадів. Так вона прослужить увесь сезон. П'яте. Полив. Дуже часто люди забувають про вологозарядковий полив, вважаючи, що дощів достатньо. Але це одна з найважливіших речей. Глибоке зволоження землі допомагає корінню витримати морози. Якщо ґрунт сухий, він промерзає швидше і дерево потерпає від холоду. Тому наприкінці осені треба добре полити сад, особливо молоді дерева і ті, що ростуть на піщаних ґрунтах. Після поливу бажано замульчувати землю торфом, соломою або опалим листям, якщо воно чисте. Це природна ковдра для коріння. Шосте. Захист від гризунів і морозу. Зайці, миші та інші тварини взимку шукають їжу і часто обгризають кору. Щоб цього не сталося, треба обмотати стовбури сіткою, ялиновими гілками або мішковиною. Також можна натирати стовбури глиною, змішаною з коров'яком, або посипати землю золою, запах відлякує тварин.
У сильні морози варто підгорнути землю до стовбура, утворивши невеликий горбок. Це додатковий захист для кореневої шийки, яка найвразливіша. І ще одна порада – не робіть усе за один день. Осінній догляд – це поступова справа. Не можна одночасно обрізати, білити і підживлювати. Дерево, як і людина, потребує часу, щоб переварити кожну дію. Тому плануйте роботи на кілька тижнів, робіть поетапно. Почніть із прибирання, потім обрізання, потім побілка і нарешті полив. Так сад не буде стресувати, а ви зможете зробити все якісно і без поспіху. Слід пам'ятати, що кожен рік різний, і погода, і стан дерев змінюються, тому немає універсального рецепту. Справжній садівник дивиться не в календар, а на сам сад. Якщо листя ще тримається, не поспішайте обрізати. Якщо земля суха, полийте навіть пізно восени. Якщо раптом різко похолодало, укрийте молоді саджанці раніше. Усе треба робити з розумінням і любов'ю. Бо сад – це живий організм, і він відчуває турботу. І нарешті головне правило – не шкодуйте часу для свого саду. Кілька годин праці восени можуть заощадити тижні роботи навесні. Не думайте, що природа все зробить сама. Вона допоможе, але лише тому, хто допомагає їй. Як кажуть старі люди, осінній труд – весняний хліб. І в цьому є правда. Тому доглядайте свій сад із душею, не лінуйтесь, не відкладайте на потім. Хто любить землю і піклується про неї восени, той має радість і врожай улітку. І тоді навіть найсуворіша зима буде не ворогом, а перевіркою, яку ваш сад пройде з честю.